Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати.
Всім привіт!
<laughs> Що з тобою? Ти помахав ручкою? Ми будемо грати NPC або помри з Мішою Форданом.
Ну да. <chuckles> Годжо Сатору.
Боже, що зі мною? Ви заліз? О, тут обі є, щоб скучно не було, почекайте. То все, ідемо обі проходить.
$10! Ой.
Все.
Ой-ой-ой.
50 цих дало.
<clears throat> Капець, що це за easy obby?
Ага. Бляха. Чуть-чуть не easy. О, я мог.
Ну тут мішать не будуть.
Угу.
А ти ж, ну, на шифт же ж можна ще ж бігати, не забувай.
Не забуваю. Все, 125 кс аж.
У мене 1205 грошей, що мені робити?
Да. Все, я кримінал. Я не знаю.
Я тоже.
Коротше, веди себе як NPC.
Я понял.
Ти маєш щось вкрасти. О, у мене завдання вже є. Там мій клон іде. Прям за поліцією йду.
Ой-ой-ой.
Поліцейський один, він не буде вспівати. Стоп, що? Чи поліцейських два? А вони тут ламають, представляєш? Міша, ти де, мені цікаво?
Іду до якогось це передатчика чи що. Ну я біля вагонів, так скажу.
Я теж. Я золото краду.
Я не бачу.
Треба скритись. Бляха, він там. Вони двоє йдуть туди. Ні, мене, мабуть, спалили. Ай, мене спалили, реально. Ну йо-майо, звідки він знав? Ой, я в лобі. Така дівка, все, я йду паркур проходить.
Наблюдай за мною.
Ще. Та я вже паркур пройду. <gasps> А! Бляха, що це було? Як воно знало, що я це пригну туди?
Тут хоча б в лобі не скучно.
Ти наблюдаєш за мною?
Ща. Бляха, а я не можу. Можу я наблюдати. Там головне просто не стоять, там хоча б щось робити треба вроді. Бляха, ця дівка мене застрілила.
Я спалився.
Ти мог спалитись.
Я тільки що застряг і пригнув.
Пон. Та вона не замітила. Вона за тобою йде? О! Все, вона заблудила, мабуть, його. Вон убіжить! Стоп, Місофоран, це ти? А, ні, не ти.
Мене бачать.
Льо, ти червоним світишся!
Та я бачу. Капець!
Утікай! Вона завісла. Утікай, просто утікай. Направо, наліво. Наліво за вагон. Право, право, право! На тебе. Все, піпець. Я би тобі підсказав, куди йти, і ти би, може, втік.
Ні.
Тобі треба було до контейнерів біжати. Вона йшла прямо в твоєму напрямку.
Та я поняла.
Ой.
О, можна біту купляти. Я не знаю, що мені, куди мені потратити 1209. Ну, за 260! Це снайперка продається, ви що?
Ах, реально. Це скін, мабуть, просто.
Ну да.
То добре. Тут є ще скіни.
Уа.
Я буду клоуном. Все.
Ні, не будь клоуном. Ти ж нормальний чел.
Пізно. Не, пізно. <laughs> Я клоун. Так. Все, я клоун. <laughs> У мене є хауси. Все. Добрий вечір. Міша Фірдан. Там вообще хтось вижив? А, все, уже раунд.
Вижив один челік.
Пон. Не, я за цю. Блях, ладно. Думаю, тут не на відсотки, а хто там.
Спеціальний раунд!
Ой-ой-ой, це що таке? Ghostbusters. Якийсь Ghostbusters. Ghost vs Шериф.
Привиди проти шерифів?
Да. А.
Ну, а шансів багато. <laughs>
Чому?
Ну, шерифів це во.
Тебе застрелили?
Ти бачиш?
А, ти шериф.
Ні.
Так ти шериф, алло.
Знаю, ти тільки за мною будеш охотитись. Ти ж не можеш мене просто так отпустити. Ё-моё. Ти де вообще, Міша?
Значить, це не ти.
Льо. Міша. А, я тебе бачу через стінки. Не поняв, там що, когось застрелили?
Ні.
А, він промахнувся. Майо. Тут можна ограбити. Чому? А, у мене завдання вже є.
А я не геть роздівся.
Геть роздівся.
Ну, я типу у футболці і в штанах, або в кофті.
Ході помілуй. Тут біля мене шерифи ходять.
Так.
Надіюсь, за мною хоча б не ходять.
Так, шукаємо, шукаємо, що тут робиться? Що тут робиться? Уй, уй, уй.
Не буду тобі підказувати, но бо я знаю, ти, мабуть, мене хочеш шукати.
Ну, підсказку дай одну. Опа.
Ні.
Не поняв.
Ё-моё, в смысле?
Ти світишся.
Та в смысле я свічусь, алло, нечесно. Чому я засвітився, я ж ніфіга не робив?
Ти з Микитою балакаю.
Ай, нечесно. Чому я засвітився?
Нема. Мгм.
Що за фігня? Які тут так квести є. То я піду обі робити. О, це мій будинок. Якісь будиночки є, я не знаю. А, почекайте, я зараз заберу. А, і все спочатку. <gasps> Бляха, бо то не знали, що я тут пригну. 10 гривень. І все. Що тут? Буду слідкувати за Мішею Фердином.
О, я знайшов! <laughs>
Нет, мій за Фердином бив когось. В тебе патрони є?
Є.
Чому в тебе так багато сердечок? О!
Ну,
Так вони і ще чуть-чуть вони всі завдання виконають.
Ти промахнувся, в тебе два сердечка тільки.
Це цей, мабуть. Ні.
Ха-ха, одне серце.
Може, це ти? Ні.
В смысле, в тебе ноль сердець? Що за фігня?
У мене ще два сердечка є.
В смысле?
Ні, вони виграли.
Ха-ха, вони все викинули, я що ти пердиш?
Та я носа висяку, що я тут?
<laughs> Ти пердиш. Ой-ой, загроби. Все. По приколу піду заново паркур виконувати.
О, я взяв скінчик.
Ладно, пофіг. Так, я за оце. Або Prison Event. Голосуй за Prison Event.
Що?
Prison Event голосуй, карта. Ай, те, Prison Event, це щось нове.
Годжо Сатору.
Все, сюди ми виграли. Prison Event. Round in progressing. А. Я шериф, Міша. Тобі капець.
Я кримінал.
Тобі капець.
Не, мені не капець.
Капець тобі. Це ти? <laughs> Міша, де ти ходиш? Чому ти? Ні, це не ти. Ти переді мною просто не мог би це зробити. Тут там машину ламає. Тут нечесно, тут якісь соломинки. Що за фігня? Ай. Що він просто стоїть так довго? <clears throat> Цікаво, це ти чи не ти?
Все, тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Та ти тікаєш. Ні, це не ти, мабуть. <clears throat> Це що таке? Що ти тут ламаєш мені? Що з тобою робиться? Ой. Та Міша Фордена застрелить. Я знаю, як рухаються ботики, як Міша Форден. Міша Форден палівно рухається.
Ні.
Чого ти просто стоїш? Це хто?
Блін, мабуть, ти мене знайшов.
Я клоун взагалі-то. Міша. <laughs> Нарушаем. Давай. Ай, ладно. Чо ніхто кримінал не це? Кримінальні речі ніхто не робить.
Якщо б ти знав зараз, в якому місці в мене цього знаходиться квест, то ти б, мабуть, був би радий.
Он.
Бачив челіка, там одне хп.
Як? Хто це зробив? Він зараз в стінку війде? Ну, капець. Ах. Що вони так всі різко повертають?
Мене бачить. Я почав світитися, ну боже мій. А із-за чого я починаю світитися, не можу поняти.
Де? Не знаю. Хто мог? Чо? Якось убив чи що? А, шериф Фін! Ми виграли. Виграли Мішу Фордана.
Молодці. Огурці ви, блін.
Хе-хе-хе-хе. Мухахахаха. Сюди. Нікіта Мамкін блогер виграв.
Ну, я почав світитися, тільки я не можу поняти, чому я починаю світитися.
У мене теж таке питання. А не пердити. Та йо-майо, я не можу простий паркур пройти. Звідки вони знають, куди я вставати буду? О, Шено пьорнув. Засікли? Всі засікли, як Міша Фордан пьорнув. <laughs>
<laughs>
Все, камера все засікла, Міша Фордан, тобі капець. Ми тебе засудимо за таке. <laughs> Да.
Ні, будь ласка, ні. Я Гожо Сатору, ви мене ніколи не знайдете.
Знайду. О, я кримінал.
Я теж. <laughs>
Так. Не знаю, як там рухаються ботики. О, та сама карта.
Ти зараз біля стола йдеш?
Ні, я зараз біля поля. Тут Міша Фордан просто завіс. <laughs> Ти де? Оце ти?
Я там біля мусорки.
А, ну то це ти, я тебе бачу. Ти ламаєш мусорку, що ти робиш?
Фордан мусорку поламав.
<laughs> Щоб воно не воняло. О, ти могилу ламаєш?
Ні. О, тут так багато Нікита Мамкін блогер. Побігли? Чуть не спалився, чуть не спалився просто. Вона знає. Там так багато просто людей, що вона навіть не пойме, де я, а я вже втік. А, ми виграли! Вообще easy. Вона померла.
Капець.
На моїй ловушці, мабуть. Суду, езвін, езвін. Або вона лівнула просто.
Уі, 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 куі, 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 куі.
Яка карта? О, давай оце, оце, оце от.
Ну.
Давай, я піду паркур проходить. Ну от бачите, як він пердить? Засікли. <laughs> Бляха. Ну і що це таке?
<laughs> Шарик надуваю і його це здуваю.
Добре.
<laughs>
Добре, повірив. Чому ніхто карту не вибирає, тільки ми двоє?
Не знаю, мабуть, челіки сплять.
Ну, значить, потяги будуть. Ну і знов пердить. Чому чотири челіка на карті? Що за фігня? Я кримінал.
Я шериф.
<laughs> Ні.
<laughs>
Ні. Буду всіх
Може, це ти? Може, це ти, признавайся.
Я не знаю. Не знаю, хто я.
Що стоїм?
<laughs> Що з моєю жопою? <laughs>
Ти пішов. Може, це ти? Ну, ні, не ти. Тож у мене ж три жизни, боже, який я тупенький. Ну, це не може бути ти. Ну, це хіба.
Чому не я? Звідки ти знаєш? Ти де вообще, Міша? Тебе не бачу. Що, Фордан, ми тебе виграємо на easy з трьома челіками. Ту-ду-дунь. Тун. Йо-майо, Мішу Фордана просто ламають. Міша Фордан просто здається.
То мусорку поламав.
<laughs> Хто мусорку поламав? Це мусорне відро.
Міша Фордена просто це руйнуємо. Ніколи не догадається, хто це зробив. Що це таке? Чому всі тупо Мішу Фордена дурять? Ти ще нікого не знайшов даже.
Тож, да? Вона що спішить?
Не знаю, треба. В тебе ж час ограничений вроде б то.
Ну да, я бачу. Ти ж знаєш, це ти!
Ти де взагалі?
Це ти?
Ти де вообще?
Ні. Бро, ну ти що? Ні, це не ти.
А, ти промахнувся, ти не то вбив. Міша, прокекався. Міша проіграв. Ой.
Це...
Сюда! Міша Форден просрався! <laughs>
Ні, ну тут важко, тут нереально понять, де хто. Я ще й один. Ні, я ще понімаю, якщо б було хто ще. А так то я один, це йоперний театр, як його виживати?
Все, я буду закінчувати відео. На цьому все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ну.
Все, всім пока-пока.
Пока-пока, все, до побачення.